Це ми на подвір'ї, такому спільному. Оцей дерев'яна сарайка така є з дровами. І отут є комора, так само з дровами. Е, За цим є город. Е, Там є такий підвал, кам'яний льох величенький, якщо щось треба зберігати. Тут є такий сад, е, виноград, абрикос, вишенька. Ну і такі всякі тут городину вирощувати можна. Є туя, бузок. Тут є отака ще водокачка. Водокачка є така працююча. Е, та. От ми бачимо, наприклад, квартиру звідси. Та? Це туалет. Е, видно, там йдуть вже далі кімнати. І тут сусіди, кожен має свій город. Та, отак от воно виглядає. Кожен обробляє. Е, за квартирою закріплений оцей от горішок. І оцей от город туди аж до кінця. Е, ось так воно відбувається. Це сусідський пес. Так. Оце от е, цегляне таке належить сусідам, це дерев'яне відноситься до квартири. Та і все. Тут є місце для машини, щоб ставити. Ну, ось другий поверх ми бачимо квартиру.